Ви не знаєте, як із курячого філе приготувати соковиті котлети? То тоді це відео для вас. Ми так смачно котлети із курки ще не готували. Ми додали цікавого інгредієнту, і котлети заграли неймовірно смачним смаком. Для їх приготування потрібно взяти ось такі інгредієнти. Зазвичай куряче м'ясо пісне, то ми, щоб котлети були соковиті, додамо ще українського сала, шкірку із сала зріжемо. Та ще додамо будь-якої сметани, яйце, спеції і обов'язково додамо часникової солі. Ароматну часникову сіль ми робимо самі. Натираємо на терці або пропускаємо через прес сто грамів часнику і додаємо кілограм солі. Все змішали, перемішали і неймовірно смачна сіль готова. Панірувати заготовки котлет будемо в панірувальних сухарях, а смажити будемо із хитростями на олії та на вершковому маслі. Та ще сьогодні додамо незвичного інгредієнту, якого і так про все по порядку. Приготуємо фарш. Щоб краще через м'ясорубку пропустити м'ясо, ми наріжемо ось на такі часточки. Із сала зріжемо шкірку і теж поріжемо на шматочки. Через м'ясорубку разом із салом та м'ясом перекрутимо і цибулю та хліб розмочений. Із хлібу зрізуємо скоринку, розмочуємо його у молоці чи у воді. А далі хліб ми відтиснемо від рідини. Сьогодні буде ще й бонус. Хліб через м'ясорубку пропускаємо останнім. Хлібом чистимо м'ясорубку. Часник пропускаємо через прес або натираємо на дрібній терці. На цій же терці натремо і яблучко. Його чистимо від шкірки. Додаємо незвичного інгредієнту з часником у чашу до фаршу. Додаємо подрібнений часник та яблука. Із незвичним інгредієнтом у нас вийдуть сьогодні неймовірно смачні курячі котлети.
У фарш додаємо яйце, додаємо ложку дві будь-якої сметани та ще додаємо свої улюблені спеції. Ми додаємо спеції до курки, чорного меленого перцю та додаємо ароматну часникову сіль. А далі фарш потрібно гарно, ретельно вимішати та ще й відбити. Фарш відбили разів двадцять, а далі поміщаємо його у холодильник. Він стане щільніший, та й м'ясо замаринується буде смачне. Поки фарш буде маринуватися у холодильнику, то ми приготуємо бонус. Скоринки від хлібу чи від батону ріжемо довільно ось на такі кубики і смачимо часниковою пастою. Та ще й підсолюємо часниковою сіллю. А далі все змішуємо, перемішуємо і висушуємо. Висушуємо зручним для вас способом. Приготували супер сухарики, посолили їх часниковою сіллю, ще й додали часникової пасти. Замаринували уже фарш, а далі дотримуємося основних принципів приготування м'ясних котлет на сковороді.
Ах же й смачні, а соковиті котлети. Це не котлети, це просто космос. Ммм, смакота. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. А далі на нашому каналі буде ще смачніше. Ммм, як смачно! Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. До нових зустрічей!
Яблука свою роль зіграли. Котлети вийшли неймовірно соковиті, ніжні, а смачні. Ну просто пальчики оближеш. А з чим подати наші смачні соковиті котлети? А із будь-чим. А ми смакуємо із яблуками, і з сухариками.